Росія атакувала теплоелектростанції ДТЕК, повідомили в компанії. Серйозно пошкоджено обладнання, енергетики працюють над усуненням наслідків. Які саме ТЕЦ пошкоджені, не повідомляють. А тим часом в Укренерго заявили, що знеструмлена значна кількість споживачів у Києві, Київській області, а також у Донецькій, Дніпропетровській, Черкаській, Чернігівській, Харківській, Сумській, Полтавській та Одеській областях. Для стабілізації ситуації в енергосистемі у цих регіонах застосовані аварійні відключення. Енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше відновити електропостачання. У столиці вже заживлена критична інфраструктура, а до кінця дня у Києві та Кіровоградській області відновлять водопостачання. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. На час робіт скрізь забезпечені альтернативні джерела енергії, генератори, пункти незламності, додатковий зв'язок. Збільшили також і кількість патрулів поліції на вулицях і в транспорті у Києві та інших областях.